Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. Сьогодні я буду будувати Макдональдс у Minecraft. Но перед початком даного відеороку хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю вам щось прикольне. І також не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, у якому вся інформація про моє життя. Ну я починаю цей відеоролик. Як бачите, ось тут в мене є червоний такий квадрат. Це в мене територія, де буде знаходитись Макдональдс. Ось тут у мене буде драйв-ін, це от як в Макдональдсі. А ось, коротше, як ви вже могли зрозуміти, ось ці от червоні всі зони, це там, де будуть будуватись різні споруди. Це вже в наступних відроках, тому не пропусти їх. А зараз давайте я все тут усе поприбираю і побудую ось тут. Давайте вже стінки почну будувати. Ось тут я вже можу зробити сет, ну, давайте звичайні Stone Bricks.
Перший.
І тепер тут теж треба поставити їх. Перший блок. Ось так от. Перевіряю. Так, все є. Давайте зараз. Так, от, так, давайте зараз копіюю ось ці от сходинки. Одразу ж для другого поверху. Давайте десь ось тут в мене буде підйом. Все от я все ламаю, щоб можна було нормально піднятись. Ось так от оп. І оп. Все, тепер в мене є два поверхи. І тепер давайте я зараз сюди поставлю одразу ж якісь прикольні двері. Ну, давайте я поставлю сюди звичайні якісь тут а, такі давайте поставлю скляні. Ось такі от скляні двері. І тепер давайте ось тут от я зараз зроблю територію, де буде все готуватись. Set gray concrete. І а тут давайте якось ось так от зроблю. Зараз. Ну, давайте зараз ось сюди от поставлю якийсь то столик прикольний, гарний. Ну, давайте, щоб все було одного кольору. Ну, воно майже одного кольору. Ось так от давайте поставлю. І тут так само давайте зараз поставлю. І ось сюди от зараз давайте я беру ось такий от столик. Та ось такий от стільчик. І ось сюди от ставлю їх. І ось тут от повністю і так само ставлю ці стільці на другому поверсі. І так, друзі, як, як ви бачите, я вже побудував ось тут от столики, але мені прийшлось трішки перемістити ось цю от кухонну зону. Е, через те, що найкраща зона, де побудувати ось цю от кабінку для драйв-іну, це саме ось тут от. Тому якось ось так от.
Давайте зараз буду облаштовувати знов кухню. Так, давайте я візьму ось це от, ось це от, от сюди. Сюди давайте поставлю верстак. Ось верстак, і давайте одразу візьму пічку. Сюди верстак, сюди дві пічки, сюди знов шкафчик. І ось так от. Так, а сюди давайте я зараз візьму щось по типу ось такого. І поставлю ось так от. Та й буде в мене тепер ось такий от перехід гарний. І так, ось сюди от мені треба поставити одне вікно. Ось воно. Давайте ось сюди от і ось сюди от поставлю вікно. Так, це в нас, в принципі, готово. А, я ще забув поставити рукомийник. Він у нас в самому кінці. О, дивіться, і холодильник тут. Я, я його і не помітив якось. Так, здається, такий в мене колір. Так, такий. І давайте ось сюди от холодильник поставлю. Ого, нічого собі. І так, тут у нас готово. Тепер давайте зараз візьму знов якийсь то столик маленький. Ну, давайте. А я не знаю, давайте ось такий от. Щоб раз не образити. Так. І от тепер треба монітор мені сюди поставити. І давайте ось такий от самий звичайний монітор. Такий от давайте повернутий. Так, тепер буде зручніше дивитись. Так, тут це в нас готово. Тепер переміщаємось на другий поверх. Сюди нам теж потрібен рукомийник. Давайте його просто звідси скопіюю. Так, ось рукомийник. Перелітаю на другий поверх. Як бачите, тут в мене теж стоять столики. Сюди давайте рукомийник. І треба ще ставити такий от стілець. Ось це давайте. Так, воно взагалі для кухні предназначено, але в мене буде воно і там стояти. Тепер можна вже закривати кришу. Тільки для, для початку треба ось сюди от поставити блок. Раз, два. Тепер можна прописувати команду set light gray concrete. Готово. І давайте зараз я якось спробую імпровізувати ось цю стійку при в'їзді, де замовляють їжу. Так, це ж мені ось такий от монітор потрібно. Так, монітор такий. Ну, давайте його сюди от поставлю. І ось тут от воно в мене буде трішки велике. Ось так от якось хай буде. Ось так от, все. Так от трішки треба зімпровізувати. Ось тут ми будемо оплачувати та забирати заказ. Ну і давайте скористуюсь піксельним модом. Та зараз зроблю ще термінал. І так, друзі, я ще зробив касу ось тут, а каса самообслуговування в мене, на жаль, не буде. Ось термінал, ось монітор, ось тут ти, якщо е, ось ти прийш, ось тут зайшов, прийшов на касу, замовив щось, сів за столик очікувати своє замовлення. А тут і також тут ще є drive-in. Сюди от приїхала машина, зробила заказ, Ну, коротше, ось туди от, е, приїхала машина, зробила заказ. Ось сюди от приїхала, забрала, оплатила заказ і все. І ось тут можна припаркуватися, ось чомусь в мене трішки зламалась е, парковка, треба це виправити. Ну, ще треба п- сюди от поставити знак парковки, але це я вже сам зроблю трішки пізніше. Дивіться, в мене щось е, взагалі-то з Майнкрафтом коїться останні дні. Точно, я ж забув зробити ще надпис Макдональдс. Взагалі це в мене може бути ще й K F C. Оп. Ну, поки що я будую логотип Макдональдс. Тут залежить від логотипу. Як ось тут в мене логотип Макдональдса, а це значить, що це в мене Макдональдс. А тепер можна сказати дякую за перегляд даного відео. Якщо сподобалося це відео, став лайк і підписуйся на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю щось прикольне. З вами був я, RulGames, до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Роугами свого і змівого. Роугами свого і змівого.